Що в Біблії сказано про матюки і прокльони? Давайте розбиратись. Поїхали. В першу чергу, давайте розглянемо послання до Ефесян, тому що тут є аж два уривки, які стосуються цієї теми. Отож, Ефесян 4:29. «Жадне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лише гарне, що може в потребі повчити, і щоб це вийшло на користь тим, які чують його». В наступній 5 главі, в 4 вірші, можемо почути такі слова. «Так само безсоромні ще балачки безглузді й порожні жарти, воно бо непристойне, а радше дякуйте Богові». Наступні слова, які стосуються нашої теми, ми можемо знайти в посланні до Колосян в 3 главі у 8 вірші. «Тепер же відкиньте й ви все те геть від себе: гнів, лютість, злобу, наклеп, сороміцькі слова з ваших уст». Також і апостол Яків у своєму посланні для нас залишив дуже важливі слова. Вже читаємо, 3 глава, з 8 по 10 вірш. «Язика ж ніхто з людей не може вгамувати. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Ним ми благословляємо Господа й Отця, і ним клянемо людей, що створені на подобу Божу. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоб це так було».